У Рівному в річці жінка знайшла мертвого чоловіка. Це сталося учора вранці. Про страшну знахідку вона одразу повідомила до поліції. Правоохоронці встановили, що це військовослужбовець з Волинської області, який ще влітку втік з розташування військової частини та був оголошений у розшук.
Близько 9 ранку у річці Устя поблизу залізничного вокзалу місцева жителька виявила тіло чоловіка. Ним виявився 37-річний житель Волинської області, який проходив службу у Володимир-Волинській військовій частині, звідки втік у серпні та був оголошений в розшук. На тілі загиблого ознак насильницької смерті виявлено не було. Наразі тіло направили на експертизу в морг Рівненської центральної районної лікарні. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Також в головному управлінні поліції розповіли, що бурштинокопачі почали часто залишати мотопомпи та інше обладнання для видобутку сонячного каміння на призволяще. Поліцейські, які задіяні в протидії незаконному видобутку, знаходять навіть автомобілі, власників яких встановити не вдалося.
В ході проведення комплексного оперативно-профілактичного відпрацювання близько 16-ї години в лісовому масиві неподалік селища Володимирець поліцейські виявили безгосподарську мотопомпу кустарного виробництва на базі двигуна ДЕУ. На Сарненщині близько 2-ї години ночі в урочищі Азалія поліцейські вилучили три безгосподарські мотопомпи кустарного виробництва та два автомобілі УАЗ без номерних знаків. Усе вилучено і доставлено на території місцевих відділів поліції. За статтею 240 Кримінального кодексу України відкриті кримінальні провадження.